Вітаю всіх на сьогоднішньому нашому занятті. Сьогодні ми продовжуємо тему фруктів, овочів. І я пропоную сьогодні помалювати з вами фрукти округлої форми. Це яблучко, дещо видовженої округлоциліндричної форми це грушка, і овальної форми це ягоди винограду. Тобто сьогодні у нас буде така насичена композиція. От, е- іншим словом, можна сказати, фруктовий натюрморт. Так от, для цього я беру спочатку простий олівчик, беру альбомчик. Я буду малювати гуашу, тому я беру гуаш, я беру синтетичні пензлі, я беру палітру, я буду малювати ще й пальчиками, тому я беру обов'язково серветочки, чи вологі, чи сухенькі, чи ганчірочку, для того, щоб можна було витерти пальчика от, перед, попередньо перед тим, як піти помити ручки. Можна малювати також і акварелью, але вона, вона більш розтікається. Можна малювати і кольоровими олівчиками, але тоді в нас абсолютно не вийде малювання пальчиками. Отже, ви собі думаєте, чим вам цікавіше малювати, і тим, відповідно, і працюєте. Так як ви можете малювати будь-якими матеріалами, то я вирішила, що все-таки попередньо треба нанести лінійний малюночок, тобто просто розпланувати, що ми де будемо розміщувати. Отже, у мене фрукти будуть лежати на якійсь поверхні. Тарілки я не передбачаю, хоча, в принципі, можна було б, але я просто зроблю це от на, на столі, на полиці. Просто візьму і поділю навпіл свій листочок. Оце в мене низ, оце в мене верх. Намагайтеся всі лінії робити максимально слабенькими. Я буду наводити, щоб вам видно було, а ви робите їх дуже-дуже слабенькими, щоб їх не приходилося витирати, затирати, особливо в тому варіанті, коли ви малюєте кольоровими олівчиками або коли ви малюєте акварельками, тому що вони не перекриють ваш олівчик і буде дуже неестетично. Отже, у нас є вже е, є стіл умовний, є задня частина, стіна. От. І що тепер я хочу? Тепер, звичайно ж, я хочу розміщувати вже свої фрукточки. Отже, у мене буде яблучко. Я їх розміщу не дуже низько, тому що в мене композиція буде з трьох фруктів, мені треба буде тут ще виноград помістити. Але я й не малюю тут, тому що це вже край мого стола. Я малюю так, щоб у мене мої фрукти не впали. Отже, я малюю яблучко, таке смачненьке, симпатичненьке, м'ячик такий я малюю. От, таке, щоб сімейне, щоб гарненько всім можна було порізати і всім дати, і всі наїлися.
Тепер я малюю грушку. Грушку я завжди називаю яблучко із гулькою, яке впало і набило собі лобик. Тому що починаю я її малювати. Можна малювати поряд, можна трошки нижче. Я малюю так, що вона от ховається трішки за яблучком. Починаю я малювати так, як яблучко, а потім на яблучко я вимальовую ось таку гульку. От. У мене взагалі грушка, бачите, схилилась на яблучко. Вона може стояти рівненько, от моя схилилася. І вийшла от така грушка, тобто яблучко, а із яблучка потім виросла гулька. Яблучко впало, набило собі лобика і вийшла гулька. І так гарненько, тоді швиденько, красиво формується грушка. Корінчика я не малюю, чубчика тут я не малюю. Єдине, що я можу позначити собі оту яблучку. У мене, наприклад, буде у грушки сюди йти корінчик, у яблучка я зроблю ось тут яблучко, звідки буде корінчик іти. І тепер я позначу блік. Блік – це найсвітліше місце. Тут, тут отак легенько, і ось тут в подовжині. На предметі. Якщо предмет у мене блискучий, яблучко і грушки вони блискучі, да, і на них світить сонечко чи будь-яке світло, то відповідно буде місце, де буде найсвітліше, прям блищатиме. Ото буде називатися блік. І ми його зробимо самим-самим світлим тоном. Виноград я малювати не буду, тому що я його вже потім зроблю пальчиками, тоді, коли все закінчу. Отже, лінійний малюночок я завершила, і тепер я приступаю до розфарбовування загального тону, тобто стола свого, е, стіни там і так далі. Я, коли перед тим, як малювати, я продумаю, то у мене яблучко буде червоненьке, грушка у мене буде така жовто-зелененька, а виноград у мене буде синій. Відповідно, верх у мене не може бути такий, щоб злився із моїм там жовто-зеленим, і з червоним. От, і тому я буду робити верх, наприклад, от такий ніжно-блакитний. Для цього я візьму, так як у мене гуаш, я беру фарби, так, беру синю, беру ширшого пензлика, беру трошечки синього, тому що я не хочу дуже темну стіну, я хочу світленьку. І беру білий. Якщо я сюди зараз покладу б дуже багато синього кольору, то, відповідно, мені б дуже багато треба було б тоді білого кольору. І було б в мене залиши-, залишиться тоді дуже багато зайвої фарби, яка мені зовсім-зовсім не потрібна. Отже, наразі у мене ось такий блакитний відтінок. І я, починаючи такими вертикальними лініями, від мого яблучка відходячи, ось грушка починаю промальовувати.
Якщо я почала вже в одну сторону, то я так в одну сторону все й роблю. Десь, можливо, я можу вийти трішки на свої зображення, але це мене не лякає. І от я хочу чим далі, тим зробити більш світлішу стіну. Тому я просто виполіскую пензлика, беру біленький і тепер біленьким провожу ще по ось цьому своєму мальованому. І в мене так буде розходитися плавненько світло. Можливо, у мене десь там віконечко, і десь там у мене світліше. От. А ближче вже до фруктів темніші відтіночки. Працюємо, коли фарбами працюємо швиденько і разом з тим обережненько. Так, я тут зробила. І от низ, а низ я хочу зробити взагалі-то білий. Але, ну, зовсім білий теж, якби воно не йде. Да, десь якісь є відтіночки, тому я ще більше розвожу свою фарбочку блакитну. Ось так от. І промальовую уже тепер горизонтальною лінією свій стіл. Ви можете, відповідно, звісно, вибирати, який хочете собі колір чи відтіночок. Але пам'ятаємо, що у нас в зображенні головні фрукти. І тому весь акцент повинен бути на фруктах. Тобто всі люди, які будуть споглядати нашу роботу, повинні дивитися на фрукти, а не на стіл чи скатерть там із якимись візерунками. В першу чергу вони звертають увагу на фрукти. І ми повинні з вами теж на це звертати їхню увагу. Отже, зараз, поки в мене тут сохне, я починаю малювати фрукти. Починаю я з тої, яка далі. От у мене яблучко заступає грушку. От. Якби вони поряд стояли, в принципі, різниці немає, що перше починати. Але так як у мене грушка знаходиться за яблучком, то я починаю із грушки. І починаю я із темнішого кольору.
У мене зелений, наразі грушка має бути зелененька, тому я промальовую таке гарно зелене прямо. Промальовую зеленим по формі своєї грушки, бачите? Отак беру і промалювала. Зробила. А тепер виполіскую пензлик, я казала, у мене грушка буде жовто-зелена така. І тепер от я вже беру жовтий. Пензлик в мене виполосканий. Якщо багато водички, я можу вимочити об ганчірочку. І тепер я жовтеньким промальовую по зеленому. І от роблю таку грушку. У мене утворюється жовто-зелена грушка. Там, де бліки, я промальовую теж жовтеньким, чистим уже, бачите? А так як у мене там блік, я виполіскую пензлик, висушую його об ганчірочку. Ось отак у мене ганчірочка, я висушила пензличка. Беру білий колір і промальовую по жовтенькому білим кольором. Тут і тут. Все. У мене є об'ємна, красива, округла грушка. Переходимо до яблучка. Яблучко у мене червоне. Тобто я беру червоний колір. І так як грушку я малювала, я малюю червоним. Ось таке насичене у мене гарне яблучко. І ось так тут ще проробила, бачите, там, де у мене буде ямочка. Отак. Але я можу зробити зараз його чисто червоним і тоді просто взяти білий. І ось тут отак от по ньому пройти. А могла б взяти, наприклад, тепер червоного більше треба додати, бо воно у мене... А могла б взяти жовтенький, і воно б у мене було б жовто-червоне. Тобто у мене зараз таке чисто червоне яблуко. Зараз більше червоного сюди добавлю, бо... Да. Можна зробити жовто-червоне.
Ви думаєте, як ви собі хочете, і так і малюєте. І знову ж таки, в мене є бліки. Поки у мене сохнуть мої яблучко і грушка, я разом е, хочу сказати ось про що. Яблучко і грушка, вони мають свої відтінки. І от ці свої кольори. І от ці кольори, коли сидять поряд, стоять, от вони один з одним взаємодіють. І я от візьму трошечки червоненького і все повзаємодію на грушку. Отак от. Тепер пензлика виполоскала, об тряпочку висушила і гарненько так от ото розбила. От моє яблучко вплинуло своїм кольором на грушку. Тепер яблучко своїм кольором впливає і на... Ой, це грушка вже зелененька. Впливає грушка на колір стіни, яка ззаді за нею зелененьким. Так? Я виполоскую і трошечки беру червоненького, і яблучко теж на оцей блакитний сюди впливає. Бачите, я дуже-дуже трішечки, от, але є. Ви можете спробувати так, хто не боїться, може спробувати. Хто боїться, ну, тоді можете не пробувати. Це залежить від вас. Але якщо вже будь до кінця так правильно малювати, то ми повинні це враховувати. Тобто трошечки на стіну йде. І от звідки тоді в живопису у нас береться дуже багато різних відтіночків, тому що живопис передбачає собою передачу усіх кольорів, які впливають один на один. От отак от. Можна висушити пензлика, тобто у водичці виполоскати, висушити об ганчірочку і тоді оце розтерти трішки. Не багато, а так, щоб воно не було такою брудною плямою, розбить називається. От отак от. Я зробила це, поки воно в мене сохне, тепер я буду класти виноград. У винограду е, можуть бути різного кольору ягоди, вони можуть бути сині, вони можуть бути е, рожеві, вони можуть бути фіолетові. І от я спробую зробити фіолетовий виноград, такий більш. Для цього я візьму синій.
І червоний. Зараз побачимо. От у мене вийшов фіолетовий. У винограду гронки, ягодки на гронці розміщені таким чином, що зверху їх більше, а донизу їх менше. Тобто такою трикутною формою. От. З чим це пов'язано? Це пов'язано із тим, напевно, я так думаю сама собі, що все важче знаходиться ближче, його легше держать, а донизу воно трошки легше є, бо як буде внизу висіть дуже багато, воно може обірватися. Оце я так собі придумала. От. Як воно насправді, то треба пошукати і подумати. Отже, гронка. Гронка не буде стояти, гронка буде лежати, бо вона не, не може стояти. І малюватиму я ягодки, щоб вони були всі великі, всі однакової форми. Пензликом я того не зроблю. От, вушними паличками воно буде дуже маленьке. А от для цього в мене є пальчик, оцей вказівний. Я правша, тому в мене на правій руці. Хто працює лівою рукою, то в того є на лівій руці. Вказівний пальчик. І в нього є не отут ось подушечка, а отут ось. Да? Є навіть виноград, який називається пальчики. Чому? Тому що вони такі ягідки продовгувасті схожі на пучечку пальчика. Отже, я зараз беру оцю пучечку свою, кладу у фарбочку. Якщо ви не розбавляли, то в баночку легенько. І починаю формувати ягодки. О, дивіться вже. Відбитки пальців. Між ними ще в мене є. І ще, і ще, і ще. От вони так густенько. Чому вони густенько? Тому що вони, зараз я отак багато намалюю, тому що вони покладені одна на одну, тому вони густенько. Вони можуть одна на одну прям так налягати. О, так, десь іще треба, бо я завернула сюди наверх, щоб трошки на грушку не нападало. Якщо у вас буде не розведена фарба, у вас будуть більш насиченіші ягодки. Тому що, коли розводиться, то ще й водичка ж є. Правильно? От тут ще в мене лежать дві ягодки такі. Опа. Опа. Все, порозкидала скрізь. От так я. Так, зробили.
Намагаємося, щоб не труїлось, не труїлось. Пальчика помили, витерли об ганчірочку, і тепер, відповідно, нам треба вже починати малювати стебельця. У виноградика можуть бути зелені стебельця, можуть бути коричневі стебельця. Я не буду довго морочитися, я зроблю зелені. От, тобто ось так воно йде. Отак. О. Всі до одної кучки і корінчик. Можуть і тут десь бути там. І отут може бути. О. Так, тепер у грушки. У грушки це буде хай зелененький, тільки трішки такий замутнений. Я ось візьму фіолетовий, можна коричневеньким замутити. І от я роблю тут корінчика. Я навіть можу тут чубчика їй зробити. Ось. От. У яблучка теж я зроблю зараз коричневе. У мене коричневої немає, тому так я ось є. І тут отак зроблю. От, відповідно, у яблучка я не бачу чубчика, тому що він там захований. Так. Можу листочок намалювати. Тут не буду малювати, хай не буде тут листочка. Так, і трошки жовтенького добавлю, тому що він же ж не такий геть їдучо-зелений. Тому я трішки добавлю жовтенького. Так, ну ось така в мене композиція. Але тепер, якщо ось тут у мене е, на стіну взаємодіють кольори червоненький, зелененький, то відповідно на стіл воно теж усе йде. І отут, тут, ось у мене капнуло, я легесенько отак от зроблю по столу такі тіні. Розбавляємо, беремо основний колір трішечки із біленьким. От. Мені, наприклад, це не так потрібно, бо у мене стіл вже трошки збілений. От. А ви розбавляєте і трошечки ось так ми проробляємо. Від яблучка сюди. Чому я тут фіолетовий роблю? Тому що якщо я рожевий чи червоний накладу на синій, то в мене утвориться фіолетовий. Стіл синій, яблучко червоне.
А якби я грушку зелений наклала на синій, то він був би такий фіолетовий теж, якийсь мутний такий синій був. Тому я так і не міняю кольори, а отак от собі проробляю. Ви собі пробуєте, малюєте. Я бажаю вам смачного малювання і до наступних зустрічей!